Масштабні від державної стратегії до обслуговування споживачів промисловості та населення. Лише за 2007 рік Євросоюз виділив на підтримку енергосектора України 82 мільйони євро. У 2008 та 2009 роках сума фіксованого траншу становила 40, а в 2012-му понад 28 мільйонів євро. Фінансування в рамках програми сягає 83% від її загальної вартості. Це один із найкращих результатів порівняно з такими ж програмами, які Євросоюз фінансує у всьому світі.
Це рішення засвідчує, що ми залишаємося відданими нашій підтримці України на шляху її політичної асоціації та економічної інтеграції з ЄС. Водночас енергетична реформа залишається у центрі нашого руху у цьому напрямі. Заходи, які ми пропонуємо, є засадничими для громадян у контексті місцевого управління та розвитку, включаючи організації громадянського суспільства. Штефан Фюле, єврокомісар з питань розширення та європейської політики сусідства, Брюссель, 21 грудня 2012 року.
Україна також прагне зменшити газову залежність від постачань російського «Газпрому». НАК «Нафтогаз» закликав промисловців активніше залучати партнерів за західним кордоном. Уже тепер газ від німецьких трейдерів купують по $390 за тисячу кубів. За російський платять майже 430.
На рынок газа заходил один поставщик «Газпром», и весь газ реализовал НАК «Нефтегаз Украины», и других вариантов не было, то сегодня, благодаря той работе, которая проведена, мы знаем, что уже зашел европейский трейдер, компания РВЕ, которая начала свои поставки на рынок газа Украины. Да, эти поставки пока незначительные, но самое главное, что есть уже начало.
Почалася і поетапна реконструкція української газотранспортної системи. Вітчизняна ГТС, одна з найбільших у Європі, має вигідну логістику та підземні сховища. Її модернізація в рази дешевша, ніж прокладання нових магістралей. Тим часом Російська Федерація заявляє, Київ прорахувався, знехтувавши пропозиціями Москви щодо спільної експлуатації та управління газогонами.
Мы предлагали вместе с европейцами взять в аренду газотранспортную систему Украины. Теперь все, что произошло в последние годы, в том числе и скандал, известный в 2009 году, побудил Россию ускорить наши инфраструктурные проекты. Такой зависимости от традиционных транзитных государств уже не будет. Встает вопрос вообще о целесообразности существования самой газотранспортной системы Украины.
Експерти енергоринку, однак, сумніваються, що обхідні газогони, що їх будує Російська Федерація, стануть повноцінною заміною української ГТС. Кажуть, реконструкція та завантаження українського транзитного коридору – питання значною мірою політичне.
Скоріш за все, Росія вимагала повного контролю і передачу у власність української газотранспортної системи «Газпрому». Скоріш за все, Україна не готова на певні кроки в бік Митного союзу або Євразійського економічного співтовариства, або взагалі стосовно Якщо не на рівні енергетики, стосовно створення або спільного підприємства, або консорціуму на базі української газотранспортної системи.
І ще одна думка експертів газового ринку наступна. Антимонопольне розслідування Євросоюзу, арбітражні суди ослаблюють монопольні позиції «Газпрому» у Європі. Однак український ринок із його енергоємними виробництвами залишається стратегічним для Росії. Він може забезпечити «Газпрому» об'єм та стабільність споживання.
Российские поставщики должны правильно оценить развитие ситуации или сделать корректировки в своей энергетической политике и тем самым, снизив цены, стать конкурентоспособными и зайти на рынок Украины с другими предложениями. Либо, наверное, это место займут европейские поставщики.
Контроль «Газпрому» над новозбудованими газогонами також буде під питанням. Згідно з вимогами третього енергетичного пакета, компаніям-продавцям газу заборонено володіти транспортними мережами. Це зменшує ймовірність зловживань монополією. Москва ж просить виключити північний і південний потоки із зони дії цього правила.
Енергозаощадження на місцевому рівні стало одним із пріоритетів проєкту ЄС та ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» в Криму. Учасники з 8 районів півострова тепер підбивають підсумки року. Серед завершених проєктів теплоефективність будівель однієї школи і 3 дитячих садків. Особливість цього проєкту у тім, що місцеві мешканці самі визначають пріоритети розвитку і беруть активну участь у втіленні новацій, зокрема і жертвуючи до бюджетів проєктів власні кошти.
Обновили стекла, двери, любо-дорого смотреть, и теперь уж детский садик будет легче обогреть.
Такі вірші декламують діти у дитячому садочку «Колосок» селища Якимівка Нижньогірського району Криму. Малюки кажуть, їм тепер не холодно, а вихователі пишаються новими вікнами та температурою у приміщенні. Згадують, минулої зими все було інакше.
Дуло со всех щелей, окна были плохие, старые, как бы я уже 2 года тут работаю, мерзли, конечно, заклеивали, лейкопластырем клеили, тряпочками всякими.
А поряд у селищі Охотське місцеві мешканці користуються модернізованим водогоном із вежею. Кажуть, село із водою отримало нове життя.
Это восстановленная башня. Восстановленная башня она была на этой, просто восстановили, и все подключение за счет этой программы произведено.
Ці новації – результат дії програми ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду 2». Його особливість у тім, що громада бере активну участь у модернізації, визначає пріоритети і докладає власних зусиль, також і фінансових. В адміністрації району кажуть, завдяки співпраці реалізовано 4 соціальні проекти.
От проекта «Энерго-2» мы получили практически 320 тысяч из бюджетов разного уровня. Мы потратили 320 тысяч гривен. Это и деньги местных советов, местных бюджетов, сельских советов, это деньги района и деньги республики. И с населения мы забрали более 150 тысяч
Проект має кілька компонентів. За напрямком інноваційне енергозбереження діяли у Нижньогірському, Красноперекопському та Кіровському районах Криму. В райрадах кажуть, що громади стають свідками нового підходу до вирішення місцевих проблем, і це надихає учасників.
Проекты касались утепления школ, ремонтов, утепления фасадов, замена окон пластиковых, которые сразу же ощутимо дают эффект, который сказывается для нас, как бюджетников, для нас очень важно в экономии бюджетных средств.
Мы не просто узнаваемы, мы понимаемы, то есть нас принимают и понимают. Более того, наш проект не нацелен на то, чтобы заместить собой государство и решить все проблемы, которые есть на территории государства. Мы лишь помогаем сактивизировать территориальные громады путем выдачи вот таких небольших грантов.
Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду 2», триватиме в Криму до кінця 2014 року. Наступного року додасться новий компонент, що буде спрямований на розвиток альтернативних джерел енергії.
В Україні з'явиться електронний підручник, який розповідатиме про механізми і інструменти регулювання.